Усім привіт! Мене звати Мар'яна і я рада вас вітаю на своєму каналі Crochet Journey. Все про в'язання гачком і не тільки. Сьогодні, як я і обіцяла в попередньому відео, у нас буде ще один урок резинки гачком, а саме буде резиночка по колу. Для цього ми, звісно ж таки, набираємо повітряні петлі в довільній кількості. Для виробу, який ви будете творити, це, звісно, звісно, буде м, певна кількість. Я ось так наберу і е, приблизно так подивлюся, що було гарно, е, гарне колечко. Так? От я набрала, і зараз ми будемо замикати наше кільце. Для цього я ввожу гачок попередню косичку, ось так. Ми маємо на гачку дві косички, і я протягую через а, дві петлі. Тут необхідно, звісно, звернути увагу, щоб у вас кільце не перекрутилося і а, було, косичка дивилася ось так на вас. Далі ми робимо дві повітряні петлі підйому, накид, і перший ряд ми будемо в'язати звичайними стовпчиками з одним накидом. Накид, вводимо гачок в петлю, перетягуємо через дві і через дві. Тож я не буду зараз зупинятися на тому, як в'яжуться стовпчики з одним накидом, оскільки на каналі є урок на дану тему, а ви зараз пров'яжіть до кінця. Ось я пров'язала ряд до кінця, і зараз ми з'єднаємося сліпою петлею, або її ще називають з'єднувальною петлею, і замкнемо наше коло. Далі що ми будемо робити? Ми будемо в'язати виворотні і лицьові стовпчики два через два, але можна також, також один через один. Тут ми робимо одну повітряну петлю підйому, заводимо гачок за нашу косичку, протягуємо Протягуємо через дві і ще одну повітряну петлю підйом. Це ми робимо ось таку маніпуляцію для того, щоб в нас не було видно дуже сильно переходу та з'єднань між початком та кінцем ряду. Далі нам знову ж таки треба пров'язати один ще рельєфний стовпчик лицьовий. І так як я в'яжу два на два, то в мене є два лицьових і зараз буде два виворотніх стовпчика рельєфні для формування резиночки. Також можна в'язати один на один. І також можна в'язати не з одним стовпчиком накидом, а на півстовпчики з накидом. А все залежить, як вам буде подобатися і що буде пасувати до вашого виробу. І знову ж таки, після виворотні ми будемо в'язати лицьові стовпчики. Ось так. Лицьовий це ми захоплюємо за, щоб стовпчик був зверху, і виворотній стовпчик ховається. І так ми в'яжемо по колу усі рядочки. Над виворотніми нас виворотні, над лицьовими нас лицьовими. Ось. А зараз я пров'яжу невеличкий зразок і покажу вам, як виглядає резинка по кругу гачком. Ось я пров'язала декілька рядочків, ось так виглядає ця резинка по колу. Ще вам покажу, от в нас є перший стовпчик, і з'єднуємося ми в повітряну петлю, яку ми робили після рельєфного стовпчика. Ось так ми з'єднуємося. І для початку ряду ми робимо повітряну петлю, одразу робимо рельєфний стовпчик. І для того, щоб у нас вийшов стовпчик з одним накидом, ми робимо ще одну повітряну петлю. Тоді накид і рельєфний стовпчик. І ось така виходить резиночка по колу два на два. До речі, я помилилася, коли сказала, набираємо довільну кількість петлів, а в даному випадку ми не набираємо довільну кількість, ми розраховуємо, якщо ми в'яжемо два на два, то в нас має бути парна кількість повітряних петлів. Ось такий гарний візерунок. Навіть видно, що от ми пров'язували стовпчики з накидом, і вже ось резиночка, коли починаєш її в'язати, вона так стягує. От вона розтягується досить гарно і вона є дуже пружна. І також за кадром я пров'язала цю ж резиночку тоншою ниточкою, набагато тоншою, ось. І хочу вам показати різницю. Ось, бачите, яка різниця. І а, мені дуже навіть подобається вигляд резиночки на тонших ниток. От, це ось такий може бути манжетик для а, светрика, якщо вам треба в'язати по колу. І ось так вона виглядає. Ось така резиночка. На мою думку, до кожної резиночки все ж таки треба підібрати гачок і ниточку. На одних е, видах резиночка буде гарно дивитися і груба ниточка, і тоненька, а на деяких все ж таки е, тонча дивиться набагато гарніше. Ось такий сьогодні урок. Резиночки по колу йде до завершення. Ми вже бачимо, як вони виглядають. Якщо вам подобаються такі уроки, ставте лайк та підписуйтеся на канал. А на сьогодні це все. Залишайтеся на каналі. До зустрічі в наступному відео.